Коли прочитала цю новину, чесно, не повірила. В Києві запровадили знижки на комуналку для певних категорій населення. Вони сягають 100% від повної вартості послуг, тобто відміняється оплата комуналки для деяких українців, тобто не для всіх. І тут в мене, якщо чесно, тільки одне питання. А чому тільки Київ? Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всі, мабуть, здивувалися, так, хто побачив. Відміняють комуналку. Знову хтось, мабуть, про себе сказав: Боже, вже ж відміняли. То, мабуть, знову якась фігня. Ми всі пам'ятаємо, як було з Харковом, так? Одразу мер Терехов ще, майже на початку війни сказав про те, що відміняється комуналка для всіх. Всі зраділи, всі почали критикувати інших мерів, чому так, чому тільки в Харкові. І потім раз і все, відмінили. Сказали ні, ніякої відміни комуналки, всі будуть платити. І ось тепер знову бачимо новини. В прес-службі Київської міської ради повідомили, що депутати подбали про людей та частково скасували плату за комунальні послуги деяким громадянам та організаціям. Йдеться про тих, хто максимально постраждав від російсько-української війни. Відповідне рішення є, його ухвалили на пленарному засіданні другої сесії, за нього проголосували 76 депутатів. Воно передбачає повне або часткове скасування нарахування комунальних платежів за вивезення твердих побутових відходів, обслуговування прибудинкової території, холодну воду та водовідведення в період дії війни, тобто поки буде йти війна. І ось тепер хочу зачитати, які ж знижки кому і кого взагалі звільнять, так, від сплати комуналки. Дивіться, 100%, тобто повністю звільняються від сплати комуналки. Це постраждалі через повномасштабну війну. Як будуть визначати, якщо чесно, не знаю, але я так собі думаю, що, скоріш за те, мабуть, люди, які повністю або частково втратили житло. Мені так здається. Але про це нічого не повідомили, тому ми тільки можемо здогадуватись. Далі. Організації та установи будь-якої форми власності, які розміщують в себе переселенців із зруйнованих чи окупованих територій, представників територіальної оборони, Нацгвардії, ЗСУ. Це мінус 50% до сплати комуналки. Далі, організації та установи, які безкоштовно забезпечують тих, хто потребує гарячого харчування, тобто переселенців, представників територіальної оборони, Нацгвардії, ЗСУ, також мінус 50%.
І незахищені верстви населення столиці – це 30%. Народний обранець Андрій Вітренко нагадав, що країна понад півроку живе в умовах військового стану, тому слід знизити фінансове навантаження для окремих суб'єктів господарювання і категорій населення, також встановити додаткові соціальні гарантії. Він підкреслив, що агресивні дії рашистів та численні ракетні удари призвели просто до тяжких наслідків. Тисячі будинків пошкоджені або ж зруйновані, а люди в складному матеріальному становищі. При цьому багато організацій розміщують у своїх приміщеннях переселенців та захисників батьківщини, а також безкоштовно їх годують. Тому він наголосив на тому, що необхідно для постраждалих мешканців, а також для зазначених установ та організацій всіх форм власності на період дії військового стану повністю або ж частково скасувати оплату на комунальні послуги, які надає місто. Але знову ж таки, бачите, це що стосується Києва. Я не розумію, чому тільки Київ. Ні, добре те, що для мешканців столиці ось хочуть таке ввести. Це чудово. Дай Бог, щоб ввели. Але я не розумію, чому тільки Київ. Я не розумію, чому не Харків ще, чому не Миколаїв, чому не Київська область, яка дуже сильно постраждала. Дуже сильно. Хто не вірить, поїдьте, подивіться в Бучу, в Гостомель, в Ірпінь. Чому не інші області, які теж дуже постраждали? Я не розумію, правда. Я не розумію, чому взагалі на період війни, хоча б, я вже не кажу про те, що буде після, хоча б на період війни, чому не скасувати плату за комуналку? Добре, не скасовуйте повністю, нехай хоча б частково якось. Там, наприклад, не 50%, там в кого хто зовсім не захищені верстви, там, наприклад, 70%. Хто трошечки краще, хоч трошки заробляє, там, я не знаю, там ще трошки, хтось там, ну якось, я не знаю, там 50%, комусь 30%, вибірково, нехай соціальні служби все це прорахують. Я не знаю, ну це було б справедливо, розумієте? Це було б справедливо. Але те, що ми бачимо, ще більше нараховують там плату за те, за одна доставка, так, тільки чого вартує. Її, до речі, не відмінили. Люди возмущались, що чого доставка газу, якщо ми не живемо в квартирі, але маємо за неї платити. Ось як я вже приводила приклад. Ось ми Мама мені прислала одразу, коли ми приїхали до Бучі, і одразу, коли прийшли платіжки, сусідка віддала. Там за доставку газу, і їм плювати, жив ти, не жив, тобто нікого не цікавить. Маєш заплатити. Жив ти в квартирі, користувався, не користувався газом, ти маєш заплатити. Ось і все. Але, бачите, ось таке рішення по Києву. Я не знаю, що буде далі, але поки ось поки так. Можливо, точно так же, як сказали, та точно так же можуть і відмінити, як у Харкові. Але буду сподіватися на те, що ні в Києві не відмінять, і ще й введуть і в інших містах, і районах, і областях. Будемо дуже на це сподіватися.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.